Можливо, так само, як гончар місить глину, аби виліпити з неї миску чи глечик, вища сила з якоїсь невидимої для нас глини, яку називають спадковістю, здібностями, збігом обставин, виліплює людські характери та долі. А потім крутиться це місиво на гончарному колі життя, за межі якого, здається, неможливо вийти без волі божественного майстра. Та хіба ж це так? Адже той, хто нас створив, подарував нам право вибору, і часто лише від нас залежить, яким буде наше майбутнє. Але це можливо лише тоді, коли навіть за найскладніших обставин ми вирішимо перемогти фатальну незворотність і жити. У тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році Антоніна Корчинська народила дівчинку-первістка. У свої перші хвилини дитина не подавала ознак життя. Лікарям вдалося оживити немовля, проте дуже постраждав мозок.
Це був вирок на все життя. Дитина родилася з родовою травмою, травмована, і врачі сказали: не переживайте, ви ще молоді, народите іншу дитину. Але в цей час була настільки сильна біль, що взагалі не хотілося жити. Не хотілося жити, не хотілося існувати, не хотілося ні з ким зустрічатися, хотілося просто бігти в пропасть. Але з часом проходив час, коли Ольга стала вже агукати, посміхатися мені з колиски, появилася така материнська любов, яка просто не давала зламатися. І потрібно було цю дитину поставити на ноги.
Дівчинка, її назвали Олечкою, підростала. Матір дуже хотіла, щоб вона спілкувалася з іншими дітьми, але в дитсадку Оля відрізнялася від своїх однолітків. «Заберіть її звідси, вона нам не потрібна», – сказали вихователі. Щоби не замкнути Олю в чотирьох стінах, Антоніна зібрала ще кількох хворих дітей і за сприяння Хмельницького міського управління освіти створила в дитячому садку спеціалізовану групу для дітей-інвалідів. Потім Корчинська заснувала Хмельницький фонд соціального захисту та реабілітації дітей-інвалідів, аби, збираючи у благодійників якісь пожертвування, хоча б чимось допомагати сім'ям, де виховувалися хворі діти. Співчуваючи горю батьків, підприємці дарували фонду, що могли, аби чого не було шкода. Були й такі, хто випроваджував прохачів з фонду зі словами «Бог допоможе». І Бог допомагав Антоніні в усіх її добрих починаннях.
Аби дітей-інвалідів не здавати в інтернати, де вони житимуть далеко від сім'ї, Антоніна Корчинська вмовила освітян відкрити два спеціалізовані класи в Хмельницькому інтернаті номер два, куди малих приводили лише на уроки. Але це були невеличкі кімнатки, де неможливо було займатися з усіма дітками-інвалідами обласного центру. Тому у дві тисячі третьому році за ініціативи Корчинської міська рада разом з Українським фондом соціальних інвестицій створила в Хмельницькому Центр реабілітації дітей-інвалідів «Школа життя». Сьогодні він успішно працює. Школу життя відвідує більше сотні дітей-інвалідів різних нозологій. У ній багато сучасного реабілітаційного обладнання. З дітками працюють кваліфіковані фахівці.
Але школа настільки будувалась чомусь довго, все це було зв'язано з коштами, з будівництвом, що Ользі вже виповнилося шістнадцять років. І тільки два щасливих роки в цьому центрі, і знову їй вісімнадцять років. І знову постає питання, куди дітися, або зачи-, або закритися в чотири стіни, або знову щось створювати. Інколи здавалося, що взагалі такий був біль нестерпний, і дуже було важко нести цей хрест, але дякуючи цьому, що завжди на дорозі попадалися гарні люди, добрі люди, які подавали руку допомоги, підтримку, які радили. Дуже багато приходилося виступати на сесіях як міського, так і обласного рівня. Ем, інколи і плакати, і доказувати, але все ж таки світ не без добрих людей, і люди завжди голосували за це, щоб все ж таки для таких дітей були також заклади, де вони могли би провести своє, свій час.
Міська рада виділила для Центру реабілітації молодих інвалідів, який назвали «родинним затишком», напівзруйноване приміщення колишнього дитячого садка. Його відбудували, обладнали, і сьогодні він прикрашає місто затишком своєї квітучої садиби. Ігровий майданчик родинного затишку схожий на казкове містечко, але це не розважальні атракціони, а реабілітаційне обладнання, яке так необхідне для лікування захворювань опорно-рухового апарату. Родинний затишок – центр денної зайнятості, де молоді інваліди перебувають з дев'ятої до сімнадцятої години. Ні хвилини вони не повинні нудьгувати, тому соціальні працівники та інструктори з трудової адаптації завжди знаходять для клієнтів центру реабілітації якусь цікаву та корисну справу. Усіх дивує, що ці картини та ікони вишивали хворі дівчата та хлопці. Вони також залюбки виготовляють гарні сувеніри з природних матеріалів, прикраси з бісеру, аплікації з паперу та тканини. Їхні роботи мають успіх на багатьох виставках.
На шафах трудової майстерні великі ляльки з пап'є-маше. Їх виготовили клієнти родинного затишку для свого лялькового театру. Кожен робив, що вмів, але разом вони змайстрували справжніх персонажів для лялькових вистав, граючи якими всі почуваються справжніми акторами. Звичайно, клієнти родинного затишку зайняті не лише творчими справами. Щоби стати цілком самостійними, вони повинні навчитися і підлогу мити, і прати на сучасній пральній машині, і прасувати одяг, і готувати смачні страви. Захворювання хребта та кінцівок дуже ускладнюють виконання таких кулінарних вправ. Та все ж таки, виявляється, і хворі руки можуть навчитися вправно користуватися кухонним приладдям. Оленочка, що тобі тут найбільше подобається робити?
Вишивати, малювати, співати, в поїздки їздити, на фестивалі.
Ти давно ходиш сюди?
Давно, да.
Давно, так?
І мені тут дуже подобається.
Друзі в тебе є тут гарні?
Багато є, да.
А тут тобі подобається в родинному затишку?
Да, подобається.
Подобається. А що тут таке от тобі подобається? Друзі, може, в тебе гарні тут?
Да, друзі гарні, пишемо, малюємо, музику слухаємо.
Пише. Не нудьгуйте, тут весело. Вес, весело.
Весело.
Хочеш сюди й далі ходити?
Да.
Клієнтів родинного затишку кожного ранку оглядає медпрацівник. Він оцінює загальний стан їхнього здоров'я, за необхідністю надає медичну допомогу. Не просто було налагодити роботу трудової майстерні, де хлопців та дівчат навчають виготовляти декоративні свічки, гончарний посуд, сувенірні вироби із звичайної та полімерної глини. Але сьогодні молодь родинного затишку охоче освоює цю непросту справу, для якої необхідні вміння, терпіння, смак та творча інтуїція. Свята у родинному затишку відбуваються дуже часто. Друзі-волонтери з Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії допомагають зробити їх веселими та яскравими.
З часом народився в мене ще син здоровий. Батько не витримав цих тортур виховання дитини, тому що, порівнюючи здорову і хвору дитину, це було дуже жахливо. Ольгу зразу він зненавидів і взагалі мовчки пішов з сім'ї. І це було дуже великим ударом, але це дало знову ще один поштовх в моєму житті. Говорить, що той, хто не падає, то той не піднімається. Ще вступила до Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії, яку закінчила магістратуру і стала успішним керівником.
Переборовши нестерпний біль материнського горя, Антоніна Корчинська змогла допомогти не лише своїй донечці, але ще сотні інших дітей-інвалідів, які раніше жили усамітнено в своїх домівках.
Антоніна Павловна об'єднала в собі і маму, і соціального працівника. Її життєвий шлях склався так, що вона сьогодні надає допомогу і підтримку багатьом сім'ям, тому що якщо сьогодні державна програма передбачає створення центрів реабілітації дітей до вісімнадцяти років, то, на жаль, ми оцю нішу діток від вісімнадцяти і старших років з цією важкою патологією залишалися вже поза межі державної уваги. Лише в цьому році президентом України в рамках ініціатив президента було визначено створення таких центрів. І ми сьогодні, Хмельниччина, завдяки активній позиції саме Антоніни Павловни, ми маємо такий центр вже багато років.
Для батьків немає більшого горя, аніж невиліковні хвороби їхніх дітей. Вони ладні взяти на себе ці хвороби та біль, ладні навіть померти, лише б одужали їхні діти. Але не можна прожити за когось його життя, а можна лише допомогти йому подолати горе.
Прийшлось побувати за кордоном по обміну досвідом і в Швеції, і в Ізраїлі, і в Прибалтиці. Весь досвід, який можна було перейняти, там ми привезли його сюди, ми його втілили в життя. І коли вже приїжджають до нас іноземці, вони переймають досвід.
У родинному затишку дійсно працюють висококваліфіковані фахівці, але головне в досвіді його роботи – це любов до хворих дітей. Чи можна навчитися такій любові?
Мій старший син Олексій являється клієнтом родинного затишку. Родинний затишок відкрився понад п'ять років тому. І кожного дня моя дитина йде сюди з радістю. Завдяки великій праці його керівника Антоніни Павлівни Корчинської. Дітки біжать сюди і літом, і взимку, і коли вихідні або свята, вони тяжко це переживають вдома. Вони тут подружилися, поєдналися, в них є спільні інтереси.
Шановні колеги, сьогодні ми проводимо нараду за підсумками другого кварталу нашої роботи.
Антоніна Павлівна Корчинська стала членом колегії коаліції із захисту прав інвалідів з інтелектуальною недостатністю. Ця коаліція вносить пропозиції до Міністерства праці та соціального захисту населення України щодо покращення реалізації прав людей з особливими потребами. Сьогодні мова йде про внесення змін до державного бюджету, аби забезпечити створення таких центрів, як «Родинний затишок», повсюди в Україні та утримувати їх на державному фінансуванні.
Наш досвід доводить, що такі центри повинні бути в кожному місті, в кожній області, в кожному районі, тому що допомога цим дітям дає можливість адаптувати цих молодих людей в суспільство. Вони також такі, вони рівні з рівними. Якщо в них трошки понижений інтелект, то, то повинні знайтися такі люди, які повинні допомогти їм просто жити на цьому світі. І я завжди згадую Сергія Івановича Мельника, теперішнього нашого міського голову. В той час він працював ще в обласній адміністрації, і коли було дуже багато перешкод для створення цього закладу, він був постійним нашим плечем, на яке ми могли спиратися, через якого ми вирішували всі питання. І взагалі ми дуже вдячні, що є такий заклад, і до сьогоднішнього дня міська влада його підтримує, його фінансує, тому що якщо б не заведи Господи закрити цей заклад, сьогодні би сотні дітей, сотні дітей залишилися просто на вулиці. Більшість із них стали би безхатченками, тому що батьки старі, немочні, негодні. У нас дуже багато мрій ще є. Ми хочемо відкрити ще басейн, де діти змогли би плавати. Ми хочемо відкрити ще міні-гуртожиток, де в зв'язку з кризовою ситуацією діти могли би залишитися на цілодобовий догляд.
Хлопці та дівчата, які відвідують центр реабілітації «Родинний затишок», веселі та щасливі. Вони завжди зайняті якоюсь цікавою та корисною справою. Вони добре розуміють одне одного і дружать. Але цей центр вже замалий для такої великої кількості клієнтів. У ньому затісно для хворих. А реабілітація інвалідів таких нозологій повинна бути постійною. Вона мусить тривати все життя, бо було би дуже жорстоко показати цим людям, що можна жити щасливо та комфортно, а потім позбавити їх такої можливості. Отож, вихід один – розширити родинний затишок, створити такі реабілітаційні центри в усіх містах України. Адже не можна не помічати, що поруч з нами живе молодь з особливими потребами. Слід навчити її перемагати хвороби і жити повноцінним життям.